Покажу вам, друзі, крутезну міні-мийку. Міні-мийку, яка дає тиск 170 бар, яка тягне з відра, яка має вже в своїй конструкції піногенерацію, функцію піногенерації. Тобто не потрібно докуповувати окремі аксесуари. І плюс досить стильний дизайн. Як можете бачити, ергономічний, стильний. Тобто, можете бачити, тут у нас є катушка, на яку намотується для зберігання шланг високотисковий. Також тут позаду є кронштейн для того, щоб намотувати кабель електричний. Також сама рукоять, оце зелена, вона йде прогумована, тобто її зручно тримати і катати, так би мовити, колеса, все як потрібно. І тепер давайте швидесенько зробимо огляд. До речі, у нас була, зараз закінчилося, була така ж міні-мийка, ну, вигляд такий самий, тільки там не було катушки. Вона була на 140 бар, там була 18 модель. Це йде модель 22, тобто називається GR-22HRLW. Тобто трошечки вона потужніша, скажімо так, ну і трошечки дорожча. Коштує, до речі, 7500 гривень. Це у нас, так би мовити, акційна ціна на неї. Тепер на рахунок самого пістолета. Пістолет у нас, ну, скажімо так, все тут стандартна компоновка. Можна регулювати сопло. Тобто у нас фіксатор, бачите, щоб струю правильно направляти. Також тут у нас йде дві регуляції самого сопла. Зелений регулятор — це він перемикає режим піногенерації або режим високого тиску. І ось це сопло регулюється вже сама струя. Тобто, як це працює? Давайте покажу. Давайте включимо режим піногенерації. До речі, на рахунок піни. Щоб була піна, тут у нас є ємність позаду. Давайте покажу ще раз. Вона виймається, наливаєте туди спеціальний шампунь, тобто для цього. І все, включається піногенерацію, вона сама додає воду, сама все це робить. Єдине, що не можемо це продемонструвати наразі, тому що піна у нас закінчилася взагалі в продажу. Але ми тестили на Ютубі, є відео, таку ж модель, тільки та, що слабкіша, без всяких питань, тягне з відра і дає піну, і все, що потрібно. Взагалі, якщо включити піногенерацію, то буде вона ось так виглядати. Так, зараз хвилинку. В цю сторону. Тобто оце режим подачі піни. Якщо перемикаємо на режим високий тиск, оце бачите, режим подачі піни. Перемикаємо на режим високий тиск, то <clears throat> у нас тут можемо регулювати струю від точки. До речі, відчувається отдача в руку, яка вирізає, буквально вирізає. І також можна зробити більш м'якішу струю, м'яку. Тепер давайте нам що потрібно зробити. Ми якраз будемо фарбувати двері, нам треба трошечки їх почистити, там, зняти старий бруд, можливо, десь стару фарбу. І зараз ми це зробимо.
Дивіться, як відбиває фарбу прямо до іржі. Так, ну це я трошечки вам показав. Далі що нам потрібно зробити? Нам потрібно помити буде ще фасад магазину. Це ми також зробимо. Тобто ви поняли, помити машину, фасад, тротуарку, ось так от двері потрібно підготувати для покраски, без всяких проблем. Тобто вона досить потужна, має запас, точніше, потужності хороший, щоб виконувати навіть якісь більш професійні речі. А ціна абсолютно адекватна, 7500 гривень. Це у нас, до речі, фірма Grunhelm, можливо, забув сказати. 7500 гривень, рік офіційної гарантії, друзі. Так що, хто хоче собі хорошу річ, оце рекомендую. Ціна 7500, замовити можна за телефоном під відео.